Підсумки роботи водогосподарських організацій Волині за минулий рік розглянули на розширеному засіданні колегії обласного управління водних ресурсів, яке відбулося в Ковелі. В роботі колегії взяв участь заступник голови облдержадміністрації Віталій Карпюк.
В рейтингу водогосподарських організацій України за минулий рік Волинське обласне управління водних ресурсів посіло восьме місце. Такий результат керівництво відомства називає достойним, але зупинятися на досягнутому не збирається. Для Волині, де найбільший меліоративний фонд, проблематика підтоплення окремих територій області є надактуальною. Минулорічна повінь, хоч і була високою, проте інженерно-технічна інфраструктура водного господарства впоралася з піковими навантаженнями.
Дуже високі були води, ми зберегли свою інженерну інфраструктуру, не було зрушень, порушень ніяких, ні руйнувань гідротехнічних споруд, спрацювали добре насосні станції. І це все завдяки тому, що протягом трьох років у нас в області проводиться робота по протипаводкових заходах. Звичайно, велика заслуга обласної державної адміністрації, Державного агентства водних ресурсів, які за ці, за цей період часу виділили понад сімдесят мільйонів гривень для нашої області. Це кошти, яких не було ще з початку створення нашої української держави.
Минулого року протипаводкові роботи в області вели на ста двадцяти двох об'єктах водного господарства. Регулювання водного режиму – питання комплексне. Від успіху в його вирішенні в цілому залежить життєдіяльність області і, в першу чергу, агропромислового комплексу та сільських територій, наголосив у своєму виступі на колегії заступник голови облдержадміністрації Віталій Карпюк.
Найважливіше те, що ми ставимо перед собою на дві тисячі чотирнадцятий рік завершити всі ті роботи, які розпочаті в попередні роки і які не проводились протягом двадцяти років. Це для нас дуже важливо. Тобто завдання влади, і ми за це відповідаємо, не допустити жодного випадку підтоплення територій, особливо в пікові часи.
Актуальним для волинських водників є питання модернізації машинного парку. Низькою залишається і середня заробітна плата працівників галузі в області. Проте досвід роботи Ковельського міжрайонного управління водного господарства свідчить, що й тут можна відшукати внутрішні резерви.
У нас є своя проектна група. От ми всі роботи виконуємо комплексно. Проєктуємо, виконуємо роботи і здаємо їх замовнику. Дійсно, в нашій організації так і трохи вища зарплата, ніж в середньому по області, тому що у нас працюють дійсно професіонали. От, якщо є в других управліннях, може, деякі проблеми з кадрами ескаваторщиків, то ми все-таки старалися, щоб залучити до цієї роботи, і самі вчили, і залучити до цієї роботи молодих перспективних хлопців. Ми їх вивчили, і практично ми маємо, ну, і, ну, будемо так говорити, ще один резерв для роботи на цих машинах.
На колегії також говорили про потребу створити базу даних волинських озер та підвищити рибопродуктивність місцевих водойм.